Так, прийшла я, буду кропити свій самшит. Покроплю, бо від жовтизни казали, добре мені його скропити. То я його зараз гарненько.
Тебе там хватає, так що кропи добре.
А це ручка для чого?
А вона щось я її там вже скрутила.
Понятно, Ізольда вже все
Там воно має клацати, не знаю.
Це я кроплю від жовтизни і вітаміни кроплю. І ще буду під куща підживляти. Оце жовтенький, бачите, який цього треба добре скропити. Це якісь такі вітаміни.